Це час, в якому ми можемо дуже багато здобувати, тому що піст взагалі це є час великого Божого милосердя і великих Божих ласк для нас, тому що це є час великого очищення. Через наше пережиття, певного переосмислення життя. Тут не йдеться про те, що людина тільки там не їсть м'яса чи ще щось, ні. В наших зараз молитвах на утренні, вечірні там дуже говориться багато таких, що людина має там зректися, наприклад, обмов, всякого іншого такого негативу, який забруднює людську душу і серце. Ісус в одній науці говорить, що із серця походять всякі недобрі думки, різні заздрості, перелюби, обмови, ненависть. І це осквернює людину, не їжа, але саме те, що виходить з серця людини. І цей час посту, він є часом Божого милосердя саме для очищення людської душі, щоб її душа ставала чистою. Навіть якось відчувається цей час, це час чистоти. Чому? Тому що, беремо Великий піст, це є час, в якому ми роздумуємо над страстями Ісуса. І саме ті страсті Христа, вони заради гріхів нас. Це значить, ті Божі страсті, вони якби ті гріхи спалюють. Страждання. Навіть коли ми зараз візьмемо цей час, який переживає наша Україна, дійсно час великих страждань, але дивіться, що народжується: нова країна, нові люди. Тобто це є дуже щось цінне. Без страждань не буває досягнення життя, тільки через страждання. Тому що, коли, наприклад, людина вирішила почати нове життя, ось вона жила, жила за якимось там своїми правилами, і тут раптом до неї приходить якесь бажання виправити своє життя, стати кращою. І вона хоче це досягати. Як переживає в своїй душі велику боротьбу. Скажімо, хтось вирішив відмовитись, допустимо, від алкоголю, хтось залежний від алкоголю, чи від наркотиків, чи будь-чого, будь-чого, будь-чого. Все, що людину зробило залежною. І якщо людина хоче від цього вирватися, це дуже непросто.
Їй треба потрудитися над цим, і то не своїми просто силами, але співпраці з Божою ласкою. Тому що сам Бог хоче, щоб вона ставала такою вільною, визволеною, щоб її душа ставала чистою. Розум, почуття, думки, тому що вона тоді почне думати Божими думками. І головне, що від тих думок Божих вона буде щаслива. Але той момент перелому, він для неї не раз дуже коштує багато. Якщо зараз взяти нашу країну в масштабі не просто якихось там кількох років, але, скажімо, принаймні з 1000 років, що ця наша земля пережила за ті роки, чого в ній тільки не було. І все це десь складалося. І коли наступив момент якогось визволення, ми бачимо, що зібралося. Коли Ісус прийшов, і ось вже Його завершення життя, Він розп'ятий на Голготі, що відбулось темрява, повстала на всій землі від 6 до 9 години. Що це за темрява? Це все це зло світу, яке почуло, що Ісус вириває з його неволі людей. І воно, скажімо, зібралося, щоб перешкодити, але це не в його силах, тому що Бог задумав щось дуже велике по спасінню людини. Але це зло проявилося на цілій землі пітьма, темрява, тому що Божий Син світло вмирає за людину, життя. І це велика сила, це велика таємниця. Тому, коли ми хочемо якось так йти по Божій дорозі, ми мусимо розуміти, що приходиться боротися з різними перешкодами в цьому світі, тому що цей світ, він не може нам щось давати позитивне, він дає тільки перешкоди. Цей світ, в якому ми живемо зараз, він дає тільки перешкоди. А якраз Ісус той, хто дає нам силу долати ці перешкоди. Долати з вірою, долати з надією, долати в довірі до Господа, у Божій святості, в Божому Дусі, тому що можна по-різному долати.
Наприклад, два розбійники розп'яті по обидві два боки Ісуса. Два розбійники переходять дуже великі страждання. І кожен із них по-різному переживає, кожен по-іншому переходить той момент, де їх розп'яли, де їх також там били. І вони зараз висять в муках на цих своїх хрестах. І бачимо, як кожний переходить. Один починає зневажати Ісуса. Починає з нього сміятися, зневажати. Іншими словами, відкидає Ісуса. Він переходить свої терпіння, муки без Ісуса. Ісус біля нього, але Він без нього переходить. Він чує тільки ненависть, він на всіх проклинає там, хто там стояв. І владу римську, і взагалі всіх. Тобто людина переходить без Ісуса. І вона все одно помре. Але в нього нема надії. В нього нема надії. Цей другий переходить також свої муки. Можливо, так само йшов, якось думав, думав, але коли він опинився біля Ісуса, він почув, що Ісус йому допоможе перейти. І що він каже до того свого друга? Ми заслужили, цей не заслужив. Ми заслужили, ми грішні. Ісусе, згадай мене. І скаже, сьогодні будеш зі мною в раю. Тобто Ісус допомагає йому перейти. Він дає йому надію. І в цих словах чути, що це не кінець. Він, цей чоловік, який вмирає, той розбійник, він чує, що в нього життя продовжиться. Тому що зараз він мусить перейти, тому що заслужив. Але коли він переходить з Ісусом, життя на цьому не закінчиться. Він має надію. Хоч обидва терплять, але вони терплять зовсім по-іншому. І так в житті нашому завжди Ісус стоїть завжди між нами. Тому що це Його місія така – стати між людьми. І залежить, хто як буде своє життя переходити. Якщо хтось переходить і свої терпіння, і все, що є, навіть ті події, які зараз в нашій країні, ця війна, також по-різному можна переходити. І переходять по-різному.
Але коли ми з Ісусом будемо переходити, Він дасть нам почути, що це не кінець. Життя з Ним йде далі. Це не кінець. Тому що Ісус нам поможе перейти. В нас буде надія. Це велика справа. І це є велика радість, великий шанс. Тому хочемо дійсно тільки так побажати всім нам, щоб ми переживали своє життя з Ісусом. Переживали з Ним, бо з Ним є надія. Є можливість пережити ті труднощі і бачити, що це не кінець. Життя не закінчиться на тих наших муках, терпіннях чи на тих тягарах, але далі є надія. Рай, будеш зі мною в раю. Це значить, що не хрест є останньою точкою, а рай. Все тому, що людина переживає з Ісусом. І той перехід з хреста у рай може перейти людина тільки з Ісусом. Без нього вона не зможе цієї, здається, невеликої відстані перейти. Вона не зможе. Якщо вона без нього, то лишається тільки смерть. Хрест і смерть. Все. А в цього лишається рай останній. Це є велика різниця. Тому дякуємо Богові за те, що Він послав нам свого Сина. Дякуємо Божій Матері, що вона нам його подарувала. І в нас є шанс, і велика надія. Нехай Бог в цьому буде прославлений. Слава Ісусу Христу!